Талалаївська центральна лікарня. Тут головним лікарем з дві тисячі шістнадцятого року працює тридцятип'ятирічний Анатолій Михайлюк. В лікарні він єдиний лікар-хірург.
Основна посада, як ви зрозуміли, головний лікар, але на півпосади займаюся хірургом. Ці поса-, ці півпосади також розподіляються на нуль двадцять п'ять – це хірургічне відділення, і нуль двадцять п'ять – це прийом пацієнтів хірургічного профілю, це в поліклініці. Я просто фізично не встигаю. Тут везуть з ожогом, тут з відмороженням, а тут пальця хтось відрубав, потрібно пришити.
А тут треба замінити в лікарні двері та вікна. За програмою соцекономрозвитку ще влітку лікарні виділили на це три мільйони сто тисяч гривень.
Стаціонарне відділення, ви бачили, воно нове, красиве, із новими вікнами, а в поліклініці вона здавалася у дві тисячі третьому році, вже деякі вікна, ну, в таки досить гарному стані.
В кінці серпня лікарня оголосила закупівлю на Prozorro.
Коли е, уже тендерна процедура тривала, оставалося чотири дні до його завершення, мене викликає заступник голови держ-, державної адміністрації Борсук Богослав Миколайович. Розмова почалася з того, що потрібно вам негайно внести серйозні зміни в тендерну документацію для того, щоб подовжився термін самої процедури. Він прямо чітко мені сказав, тому що потенційна організа-, організація, потенційний переможець процедури не встигає е, зібрати відповідний пакет документів. Я, звичайно ж, не погодився.
Пізніше, сказав лікар, до нього звернувся і селищний голова Юрій Величко. Тоді він попросив повністю скасувати тендер, на користь якої фірми Анатолій Михайлюк не знає.
Богослав Борсук сказав, якщо це не зробите, все одно на вас нашлем Ес Бе У, антимонопольний комітет, і все одно скасують цей тендер. Що, до речі, було. Були листи Ес Бе У, був антимонопольний комітет. От, але зі сторони нашої нічого, звичайно, не, не знайшли ніяких порушень, все чітко, чисто.
Богуслав Борсук, заступник селищного голови Талалаївської громади, сказав, що тиску на головного лікаря не чинив.
Це взагалі маячня, ніякої компанії, ми ні під кого взагалі цей тендер не хотіли. Зрозумійте, ми їм надали повноваження для того, щоб вони провели тендер, а потім ми будемо на них тиснути, щоб вони якісь зміни вносили. Ну, ми б могли самі його проводити, якщо, ну, якщо так розібратися. Ми їм делегували ці повноваження, проведіть якісно тендер, але вони цього не змогли зробити.
За словами Богуслава Борсука, лікарня затягнула тендерні процедури, зокрема тим, що під час перших торгів не визнала переможця компанію, яка запропонувала найменшу ціну.
Вони компанію, яка заявила два мільйони вісімсот шістдесят тисяч на триста тисяч менше, ніж інші, вони її просто-напросто відкинули. Є протокол тендерного комітету, Е, Але та компанія, яку відкинули, заявила до антимонопольного комітету. І їхнє рішення скасували і повернули на попере- на повторний розгляд.
Відхилили пропозицію, бо в документах був текст російською та неправильно розрахований прожитковий мінімум. Від того менша ціна, пояснила економістка лікарні. Антимонопольний комітет розцінив такі дії як порушення.
Дії замовника призвели до неправомірного відхилення пропозиції скаржника та порушення майнових прав скаржника та державних інтересів, оскільки пропозиція ТОВ «Чернігівбуд» є найбільш економічно вигідною та має всі об'єктивно реальні шанси на подальше укладання договору, що підтверджується поданими ТОВ «Чернігівбуд» документами.
На протязі скількох років я вже працюю буквально із дві тисячі другого року у нас такої закупівлі не було. Тобто це великий об'єм роботи, який треба було проробити, ви самі розумієте, да, і десь його читати, десь його це все брати.
Через два тижні лікарня оголосила про новий тендер. Аукціон розпочнеться двадцять четвертого листопада. Головний лікар сказав, що на нього знову тиснуть з селищної ради.
Дзвонить до мене Богослав Миколайович: вийдіть, будь ласка, з будинку. Коли я вийшов з його автомобіля, вийшов ще один чоловік, який тримав пачку тендерної е, документації і заявив, що ви повинні е, техні-, ну, технічні умови тендерної документації зробити ось по цьому зразку. Дає мені пачку паперів. І пояснює, тут е, те, що жовтим виділено текст, то це повинні ви внести, бо цього нема у тендерній документації. А червоне – це лишнє, це нам не потрібно.
На це лікар знову не погодився, але папери забрав, копії передав до правоохоронних органів.
Ну, якщо це не зробите, у вас взагалі ні віку не буде нічого. От. Ну, Богослав Миколайович додав, що вказівки керівництва повинно, повинні виконувати. Те, що проти закону, я робити не буду. Я у в'язниці сидіти не збираюся.
Якщо ці гроші не освоїти до кінця року, громада може втратити три мільйони гривень.
За такий короткий проміжок часу е, освоїти ці кошти практично буде нереально. Якщо ці кошти будуть неперехідними, то наша громада втратить е, цю державну субвенцію. Це все затягування часу, і це затягування часу не грає в нашу користь. Розумієте, якщо це з літа тягнеться і лікарня не може провести його якісно, е, це, можливо, і наша вина також, як засновників, те, що ми спочатку не, не, ну, не взяли на контроль це. Можливо, е, ми повинні його були проводити.